Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Еспресо». Ще один вирок отримав в Україні президент-втікач Віктор Янукович. Подільський районний суд призначив йому п'ятнадцять років позбавлення волі. Його визнали винним у незаконному переправленні осіб через кордон та підбурюванні до дезертирства. Також десятирічний термін ув'язнення отримав екс-заступник начальника Державної служби охорони Костянтин Кобзар. Обидвоє перебувають на території Росії і мають заочні вироки. За даними Офісу прокурора, двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року вони втекли гелікоптером з України та організували переправлення щонайменше двадцяти тодішніх посадовців. У дві тисячі дев'ятнадцятому Януковича засудили також за державну зраду та пособництво у веденні агресивної війни. Втікачеві призначили тринадцять років позбавлення волі. А Ес Бе У затримала подружжя, яке, ймовірно, на замовлення окупантів готувало теракти у Дніпрі. сорокадворічний військовий контрактник, а також його двадцятичотирьохрічна дружина облаштувала на території обласного центру та його околицях шість сховків із саморобними бомбами. Ворог планував згодом завербувати нову групу агентів, які мали використати вибухівку для підриву у багатолюдних місцях. Під час обшуків у фігурантів серед іншого знайшли телефони та сім-карти, які вони використовували для зв'язку із куратором з ер еф. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі. П'ятеро людей дістали поранення через російську агресію на Херсонщині, повідомили у військовій адміністрації області. Під атакою опинилися двадцять шість населених пунктів регіону та Херсон. Ворог скидав авіабомби, гатив із артилерії та атакував дронами. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, а також газопровід, господарські споруди та гаражі. Окупанти уночі атакували Харківщину шахедами, пошкоджені будинки та аграрні підприємства, повідомив керівник області Олег Синєгубов. У селі Мокра Рокитна Нововодолазького району десять дронів влучили у ферму. Загинули двадцять дві корови, ще тридцять поранені. Унаслідок ударів також зруйновані будівлі господарства. В Ізюмі російський Бе Пе Ел А пошкодив склади та виробничі приміщення, а у місті Барвінкове два дрони потрощили адміністративну та господарську будівлі, два автомобілі та комбайн. Інформації про постраждалих немає. П'ятеро людей вбили росіяни на Донеччині впродовж доби. Ще шістьох поранили. Про це повідомив керівник області Вадим Філашкін. Більшість постраждалих – жителі Костянтинівки. Ворог пошкодив у місті дев'ять багатоповерхівок, більше двох десятків приватних будинків, адмінбудівлі, інфраструктурні об'єкти та автівки. Також смертельні травми дістали двоє людей у Новоекономічному. Загалом впродовж доби росіяни двадцять разів обстрілювали населені пункти регіону.
Північна Корея та інші треті країни сприяють продовженню війни Росії проти України і несуть за це відповідальність. Про це повідомили у Державному департаменті США, пише Sky News. У Вашингтоні закликали Пхеньян припинити розгортання військ У Р Ф, а Росію не підтримувати К Н Д Р. Також у Держдепі Сполучених Штатів додали, що військова співпраця Москви та Північної Кореї порушує численні резолюції Ради безпеки О О Н. Нагадаю, раніше Пхеньян офіційно визнав, що відправив на війну проти України своїх солдатів. Північна Корея вперше визнала участь своїх військових у війні проти України. Центральне телеграфне агентство К Н Д Р повідомило, що це відбулося за наказом диктатора Кім Чен Ина. Він діяв нібито у межах договору про взаємну оборону між Пхеньяном та Москвою. Також у Північній Кореї переконують, що допомогли російській армії повернути під контроль Курську область. Я ж нагадаю, К Н Д Р направила на війну проти України своїх солдатів восени минулого року. За даними розвідок різних країн, йдеться про десять-дванадцять тисяч армійців. Німеччина підтримуватиме Україну, якщо США зупинить постачання зброї. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус у інтерв'ю ЗМІ. Він наголосив, що угода про припинення вогню та завершення війни може призвести також до територіальних поступок. І Україна нібито про це знає. Однак він наголошує, що територіальні межі повинні бути пропорційними майбутнім гарантіям безпеки для Києва.
Nachhaltigen Vertrauen. Das hoffe ich nicht. Die Ukraine weiß natürlich nicht erst seit gestern, dass es möglicherweise bei einem nachhaltigen, vertrauenswürdigen Waffenstillstandsabkommen oder Friedensschluss auch zu Gebietsabtretungen kommen kann oder wird.
Підтримка України – це ще й безпека та наш мир у Європі. Якщо Україна впаде і Путін виграє цю війну в тому сенсі, що він окупує Україну, то це буде максимальна загроза для території НАТО.
Aber die werden sicherlich nicht so weit gehen wie jetzt oder dürfen nicht so weit gehen wie jetzt in dem jüngsten Vorschlag des amerikanischen Präsidenten.
І, до речі, також для сусідніх країн – Молдови та Грузії.
Denn
Аби побачити і знищити кожного ворога, ми збираємо кошти на два снайперських приціли для наших військових для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку у пекельних умовах війни. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Тож кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо», обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми розділі Shorts, поширюйте їх, коментуйте, будьте поруч щодня. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso крапка тв та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину.